Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. 28 вересня сьогодні, і просите ви подивитися з приводу зустрічі Зеленського з Кісінджером. Він провів цю зустріч під час свого візиту в США. Зустріч була начебто таємна. Про це написав Єрмак, про те, що зустріч вийшла насправді глибока, розмова вийшла глибока. Він взагалі дуже впливовий такий політик, дуже впливова людина. На зараз він є одним із лобістів України в НАТО. Тому давайте глянемо. Я відкрила собі його фотографію. Генрі Кісінджер і Зеленський. Давайте глянемо, для чого зустрічалися, ціль розмови. Доволі, доволі впливова ця людина на певні кола в Штатах. <laughs> Давайте так. Ціль, мета зустрічі. Яка була? Ох, дуже важливі рішення приймалися. Туз мечів, прям, знаєте, те, що може дійсно врятувати, те, що може поставити крапки, тобто якісь домовленості, ну, можливо, якісь ідеї обговорювали, але взагалі те, що справді глибока розмова, то да, тут прям те, що стосується війни. Він виступив як король мечів, цей Генрі Кісінджер, да, це людина доволі розумна, людина доволі впливова, той, який може допомогти і порадою, і може вирішити певні питання, і може, знаєте, своє якесь рішення дати, бачення цієї ситуації. Тобто, ну, знаєте, це таке відчуття, що якісь домовленості були вже давно, або чекали давно певного рішення, а тут от начебто поїхали, знаєте, як за якимось затвердженням. Тобто поставити на чомусь, так давай дійдемо до кінця, до логічного. Да? Тобто оця зустріч, вона була як таким висновком минулих певних розмов, минулих певних робіт. Те, що таємно, ну, можливо, да, по відлюднику були такі речі, про які взагалі не хотілося говорити, і вони так і залишилися, да? За кулісами так і залишилися в тайні.
Це стосується України, це стосується наших земель, це стосується наших територій. Ви знаєте, ще може бути і про соціальне в Україні, тобто по королева жезлів це і про Україну в цілому, але в контексті, ну, наших людей, да? Тобто всього того, що стосується суспільства України, людей України. Про що говорили? Ви подивіться, одні тузи, туз мечів, туз жезлів. Приймали рішення, домовлялися про те, як рухатися далі, як керувати. Жезли політика, мечі – це те, що допомагає, це те, що звільняє, це те, що прояснює голову. Можливо, була якась інформація цікава, до речі, яка допоможе нам багато чого змінити. Про що говорили? Про боротьбу всередині. Про боротьбу всередині, про конкурентів, про те, що потрібно дивитися. Знаєте, це не те, що реформи, це, мабуть, мова йде і перетягування, знаєте, всередині країни, ну, про корупцію, давайте так. І про це також. Про те, що робиться у нас всередині в країні. Певні дані були передані, тут це може бути і як робота певних структур, які збирають дані, так? Ну, розвідувальних структур, скажімо так. Мова стосувалася і про війну, щось дуже важливе нам передавали. Про наші території, про війну і про наші території. Мова йшла і про це. Тут якось, знаєте, це в цілому.
З чим поїхав Зеленський від тебе? Кісінджер, з чим поїхав Зеленський від тебе? З чим поїхав? З якимись обіцянками, друзі, з якимись обіцянками поїхав чекати результату. Щось таке йому дали, щось йому пообіцяли, чи то якусь інформацію дали, дали якісь можливості, тобто дали якийсь ресурс, скоріш за все, тому що він поїхав не з пустими руками точно. Він знаходиться в очікуванні. Поїхав. Це не остання зустріч, я вам хочу сказати. Те, що він отримав певні вказівки, оприлюднилася певна інформація. Тобто він надав йому інформацію якусь, чи то план дій, да, чи то через нього передали якусь інформацію. Ну, тобто, от якось так, дивіться. Щось стало відомо, з чим поїхав. Дев'ятка пентаклів. Прям чогось дуже багато. Зі спокійною душою, про те, що всього буде достатньо, поїхав з певними обіцянками, поїхав з певними, ну, тобто йому надали певні умови для того, щоб він не хвилювався. Слухайте, тут прям карти такі цікаві. Що для України ця зустріч принесе? Давайте ще так глянемо. Що принесе ця зустріч для України? Певну роботу потрібно буде, щось потрібно буде робити для того, щоб отримати результат. По п'ятірці пентаклів це перестановки. Перестановки, це, можливо, і про реформи, і, до речі, йшла мова, щось всередині країни. Да? Тут правильний вибір має бути зроблений, якісь рішення мають бути прийняті.
От карти всі про це. Дивіться, тут і про реформи, і про інформацію про людей, да, і про те, що потрібно десь когось прибирати, можливо, якісь поради, як себе поводити, можливо, підтримку дав на, ну, самому Зеленському, да, стосовно там якихось його дій, його рішень і так далі. Але не з пустими руками Зеленський приїхав точно. Тобто тут, знаєте, як потрібно буде від чогось позбавитися, десь почистити ряди, да, для того, щоб отримати якісь блага для України. З пропозицією поїхав. Дуже з важливою пропозицією. І для нас це вигідна пропозиція, для того, щоб повернути своє втрачене, щоб з'явився шанс повернути своє втрачене. І про землі в тому числі. Домовилися про якусь співпрацю. Цікаво. Цікаво. Чого тепер чекати Україні? Ми ще так спитаємо з вами після цієї зустрічі, чого тепер чекати Україні. Карта Сонця. Верховна Жриця. До речі, мені здається, я вже, може, викланий, да? Виклала я той розклад, який був по жовтню для України. І от ви знаєте, карти повторюються. Карти повторюються. Для України наступає прояснення певних подій. Знову ж таки, через, да, можливо, там через розчарування, через якусь печаль, да, через те, що доводиться відстоювати свої інтереси, відбиватися від нападів, можливо, десь не підтримують Україну, і Україна, ну, є розуміння того, що ти як залишився абсолютно один в своїх проблемах, да? Можливо, хтось наганяє спеціально паніку для того. Але все рівно чекати певної підтримки і гарних новин з дороги від певної дами. Я так розумію, що, можливо, ще до нас хтось приїде. Да, тут і дама кубків, і король жезлів, тобто хтось все ж таки до нас ще завітає.
з якимось хорошими новинами, це для України все буде на благо. Тому дійсно глибока зустріч, дійсно така, знаєте, секретна, певним чином, да. Тобто, а що секретного було? Давайте. Щось приховане було на цій ще зустрічі, ще приховане щось було таке закулісне. Що це було? Приховане було, дивіться, дев'ятка жезлів, до речі, якраз приховано, що було стосовно миру. І про мир в тому числі, про допомогу, про підтримку для України, про відновлення України, про допомогу Україні досягти миру, про допомогу Україні відбудуватися, про... Слухайте, тут Штати у всьому цьому це про гроші. Це про гроші, це про надання ресурсів для нас. Це, знаєте, карти говорять, от ці карти можуть говорити, як і поставити точку на про корупцію дуже багато, да? Тобто вийти з підвішеного стану. Потрібно дивитися, що куди йде. Тобто провести такі заходи, щоб контролювати всі процеси всередині України. І про це мова йде. І на відбудову також, ну, кошти на відбудову України, і про це також мова йде. Тому тут дуже цікаві карти. Взагалі така глибока зустріч, знаєте, це така третя сторона, яка може допомогти нам відновитися, досягти миру, мати певний захист, захиститися, прикритися. Цікава зустріч. Цікава зустріч. Дякую вам велике за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.